Тору півтора роки. Колишні господарі залишили його на вулиці. Зараз пес живе у ветеринарній аптеці. Тут Тора вилікували від паразитів та підгодовують, розповідає співвласниця ветаптеки Карина Краснопольська.
Хотіли б знайти йому сім'ю, якусь хорошу, люблячу родину, так як він у нас дуже вірний, він дуже слухняний, він також може надресируватись дуже-дуже легко за смаколики.
Ветеринарну аптеку в Любарі Карина разом зі своїм чоловіком Михайлом відкрили після початку повномасштабного вторгнення. Тут вуличних тварин годують та лікують. Карина говорить, що тварини приходять до них не тільки за їжею, а й за ласкою.
Ми дуже хотіли втілити саме цю ідею саме з нашою роботою. Тобто, чи це була б аптека, чи це ще якесь інше місце було. Ми завжди хотіли, щоб тваринки могли поласувати, випити водички влітку, коли жарко. Тобто, щоб вони також не були обділені.
В приміщенні ветаптеки живе і кішка Валер'янка.
Ну, так.
Її подружжя підібрало на вулиці.
Вона не тільки не виведені блохи, не проведена дегерметизація, ми це все зробили, от така киця у нас вийшла. На жаль, всіх ми не можемо залишити, але от її залишили. <laughs> Так.
Гроші на корм та необхідні ліки для тварин залишають покупці ветаптеки, розповідає Михайло.
Вона не тільки в нас, це їсть корм. А це чисто їхні гроші, це гроші валер'янки, за них ми можемо там купувати якісь обробки, бачимо, ну, що тварина хвора,
Михайло Горобець каже, що вуличних тварин потрібно стерилізувати.
тому що постійно це неконтрольована популяція котиків і собачок, яких, ну, якби їх ще доглядали, то взагалі можна було б цього не робити. А так їх постійно викидають, і їх можна бачити під школами, під магазинами, під ветаптекою, під ветаптеку приносять також. Це не є нормально. Тобто люди мають привчитися доглядати. Якщо вони взяли відповідальність за цю тварину, вони мають за неї нести відповідальність. А поки їм треба допомогти в цьому, провівши стерилізацію.
У планах подружжя створити ветеринарний кабінет, щоб допомагати більшій кількості вуличних тварин. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.